Рождество Божої Матері також напоминає і нашим жінкам, дівчаткам, мамам, що Рождество дітей – це таїнственне від Бога дарування. Як дитинка зачинається, як добре, коли зачинається в святих умовах від святих родителів. Як важно, щоб воспитання дитинки вже почалося, коли вже мама знає, що носить дитинку, вона вже перестає лишнє слово казати, лишню пісню співати, лишні движення, танці робити. Вона почала молитвою воспитання тої дитинки всередині, у її в утробі. А коли родиться дитинка, що просять наші церковні родителі? Просять, щоб дитина була здорова, благословенна і щоб мала віру в Бога, і щоб просилася від Бога на наслідство у Царствіє Божіє. Господи, благослови наших людей в праздник Різдва Божої Матері. У нас в Ужгороді церков є в честь Різдва Божої Матері у Дравцях, завтра там престольний праздник, там запрошують і всіх, і нас. Спеціально хочуть літургію затримати на тридцять хвилин, щоб можна під'їхати навіть після пізньої літургії. Но важно, що ми хочемо, щоб Ужгород, котрого основний праздник Воздвиження Креста Господнього, вмісті з тим показав, що в Ужгорода не лише такий строгий постний праздник, но і Рождество Діви Марії, котроє весь народ славить. Ми сьогодні молимо Бога, щоб Божа Мати благословила наш град Ужгород, наш край, Закарпаття, історична Карпатська Русь, а також наш, наших людей, котрі той праздник уже святкують вище тисячу сто п'ятдесят років, починає з Кирила і Мефодія. І всі праздники були дуже милі у монастирях, де Рождество Божої Матері, Успення Божої Матері становилося неким особливим праздником з особливими кресними ходами, як то бувало на Чернечу гору, Миколаївський монастир, де із древності величні кресні ходи донині совершаються, прославляючи Божою Матір. Ми просимо Бога, щоб Божа Мати була і для нас тою матір'ю, котра оберігає нас духовно, нас, наших дітей, внуків, у кого вже є й правнуки, щоб ми також благодарили Бога за своїх родителів. Ведь вони теж Після смерті лиш ми осознаємо, яку велич мають наші родителі, які вони були прекрасні, як наші мами, котрі навчають діточок уже перші слова говорити, наші мами мінімум десять, п'ятнадцять, деколи двадцять тисяч слів уже дітки в сім років знають від мами. Мама перша учителька, то перша бібліотека знань, то перша співачка колискових пісень, то перша молитвенниця, котра шепче молитви над дитиною. Вот за що ми просимо Бога, щоб спом'янути і своїх родителів, бо так поступаючи, благодаря Бога за своїх родителів, благодаря Господа, що Бог покликав нас у сей світ, благодаря Богу, що ми держимося сьогодні канонічної церкви, невзирая на ужаснішу антиправославну пропаганду проти нашої церкви, котра совершається у порушення законодавства України, невзирая на такі крайності наших опонентів, ми остаємося віруючі, але главное, ради Божої Матері, ради спасення душі ми остаємося любящими всіх, в тому числі й гонителів, в тому числі й клеветників. І ви всі святі, моліть Бога за нас, щоб у праздник Різдва Божої Матері Ужгород славив Божою Матір, і Божа Мати покривала би свій покров над нашим Ужгородом, бо у завтрашній день уже грек-католики не святкують Різдво Божої Матері, і нові релігії українські не святкують, вони перейшли на новий календар. Тому лише ми самі завтра будемо перед Богом, перед престолом небесним, перед небесами совершати служення свої, щоб Бог видів вірних дітей Божих, настоящих християн, православних канонічної церкви і найдревніших в Україні православних жителів Закарпаття. І так поступає, всегда то не забуває, ми й тут діти Божі у вічності, по молитвам Божої Матері, по її покрову і наслідники Царства Божого. Амінь.